Всім-всім щасливої пори вашої доби. Я, Олександр, людина чудасія, вітаю вас в просторі Золотої епохи. І сьогодні, друзі, я у цьому відео бажаю з вами поспілкуватись про те, що інколи нас, інколи, знаєте, ну так, занурює в сумніви, заставляє перебувати у такому, скажімо, різному настрої. Тому я дуже прошу вас, ніколи не сумнівайтесь, а що той божественний план, що зараз розгортається, він, як і потрібно в цей час, у ці моменти хаосу і плутанини, є частиною важливого процесу для всіх нас. Оскільки стара енергія стає дедалі більш застарілою, вона діє як каталізатор змін і звільняє місце для нової. Ті закам'янілі серця та розуми, які давно застрягли вже в тому, про що ми вже не раз говорили, вони проживають ці цікаві досвіди, відкривають і е, десь, напевно, розуміють, можливо, і починають ставати іншими, ставити під сумнів те, що називається свій статус-кво. Багато тих правил, законів, вірувань, традицій, суспільних концепцій, норм, прийнятих як способи життя, вони ґрунтуються на вірі в те, що людина, знаєте, відокремлена від Бога. Однак, однак цей дідусь там десь на небесах сидить і розпоряджається долями одне від одного та нелюдських форм життя, що ми розділені одне від одного, та про причетність до всіх цих нелюдських форм життя. І ці переконання більше не працюють для того, оскільки людство еволюціонувало та готове вийти за межі обмежень цих хибних переконань, хоча більшість цього не усвідомлює. Людство готувалося і вже готове вийти за межі обмежень цих хибних переконань, хоча більшість цього не усвідомлює. Так і є, правда ж? Тому що ми ж з вами не просто зараз стали такі мудрі. Все це готувалося із цикла в цикл у наших життях, в тому, що у нас були свої життєві провідники, були певні уроки життєві в кожному житті, які ми з вами прожили. Та все повинно бути здатним узгоджуватись із високочастотним світлом, яке зараз так щедро тече на землю. І для цього необхідно побачити, розпізнати, відкинути щільні, хибні та застарілі енергії. Знаєте, хто, хто має очі побачить, хто має вушка почує. Тому для нас дуже важливо, щоб Всі ті концепції, які довго підтримували тривимірну систему переконання, а потім через брак енергії для її живлення, розчиняться в ніщо, яким воно і є, і, власне, завжди було. Однак ті, хто завжди отримував певний зиск від колективного незнання істини на землі, зараз дуже наполегливо працюють, щоб людство залишалось узгодженим із тими трьохвимірними віруваннями минулого. Земля і все на ній є цілковито реальним, духовним, цілісним, завершеним та протягом еонів досконалого творіння Бога переживалися процеси через розуми, серця, зумовлені певними віруваннями, так, в дуальність, розділення та сили, які шкодять і руйнують світ наш реальний. Але те, як його сприймали, є ось це ілюзії. У міру того, як все більше і більше людей еволюціонували за межі дуальності та розділення до свідомості єдності, реальність може почати проявлятись на землі як вищі та кращі форми того, з чим ми вже знайомі. Те, що є як закони, релігія, уряд, освіта, охорона здоров'я тощо, оскільки зовнішнє є відображенням внутрішнього, вищі форми всього відображатимуть єдність, а не розділення. Божі творіння ніколи не можуть розчинитись, зникнути, бо вони є реальністю, керованою та постійно утримуваною божественним законом. Лише матеріальні концепції, форми божественних ідей, вони зникають або змінюються зі зміною свідомості. Розум – це не творець, він інтерпретатор, шлях усвідомлення, що інтерпретує особисті та колективні стани свідомості. А свідомість – це творча, об'ємна субстанція форми. Оскільки існує лише один єдиний я, це ти, а ти – це я, але індивідуалізоване вираженням одного. Це не означає, що всі є або стануть абсолютно однаковими. А радше означає, що справжня божественна природа кожної людини – повнота, цілісність, достаток, гармонія, життя тощо продовжуватиме проявлятись індивідуально, як культура, потреби, вподобання кожної людини, залишаючись назавжди в цьому єдиному полі. Бог, божественна свідомість, джерело – це все, що існує. І крапка.
То як людина, тварина чи навіть дерево можуть бути створені з чогось іншого, чогось менш суттєвого, чогось поганого чи чогось неправильного? Як це може бути? Божественна свідомість, вона є нескінченна, і вона створює та виражає себе як творіння, які можуть мати різні форми, бути невидимим або навіть невідомими людям. Та всі вони знаходяться в єдиному, що проявляє себе як божественну ідею для цієї конкретної форми. Зміни, що настають у міру того, як Земля все більше і більше наближається до реальності, дедалі більше викриватимуть нереальність тривимірної колективної системи вірувань світу. І це, звісно, викличе страх і опір у тих, хто вірить, що матеріальний світ – це єдина реальність, що Бог живе десь там, на небі, чекаючи, щоб його постійно благали, молилися та приносили йому жертви, що люди живуть лише одним життям і є не що інше, як хробачки, там, черви в пилу, поки не будуть охрещені або спасені. Колективно більшість людей відмовились від влади, панування, яке є їхньою природою, на користь майже всіх і всього, що претендує на владу. Людей навчили і, звісно, продовжують вірити, що вони обмежені та потребують певних експертів, які б вказували їм, що робити, як говорити та у що вірити. Однак це змінюється, оскільки дедалі більше людей духовно пробуджуються та починають повертати собі особисте панування, яке не є пануванням над іншими домінанта, а панування над собою та тим, у що кожен вирішує вірити. Істина ніколи не повинна бути організованою. А більшість, але не всі сучасні організовані релігії виникли після того, як початково вчителя великі вже, власно, пішли з життя, їх вже не існувало, а їхні послання та вчення були організовані та викладені, подані людям з набагато менш розвиненим станом свідомості, що дозволило колись чистим вченням забруднитись тривимірними концепціями та інтерпретаціями послідовників. Більшість сучасних релігій мають мало спільного із тими посланнями початкового вчителя. Не всі, але більшість стали прибутковим бізнесом з правилами, доктринами, переконаннями та генеральними менеджерами, які представляють та пропагують тривимірний стан свідомості.
Ви єдина релігія, і ви єдина церква, оскільки Бог вже повністю присутній, як ви та кожна форма життя. Ви автоматично приносите Бога з собою у будь-яку церкву, церемонію чи святе місце. Так, є деякі місця на землі, які мають вищий резонанс, але вам не потрібні вони, щоб отримати щось, чого немає всередині вас. Ці місця, а також кристали, олії, церемонії, пахощі, духовні інструменти, семінари, вони служать лише для посилення, пробудження та допомоги людині тісніше узгодитись з тією енергією, яка вже присутня всередині цього індивідума, істоти любові. Не стільки бажання допомогти іншим, скільки страх помилитися та втратити підтримку змушує і змушує, і продовжує змушувати багатьох людей прозелітизувати, пропагувати та навіть намагатись нав'язати іншим свою особисту систему переконань. Сьогодні ми спостерігаємо відродження цього, оскільки багато хто називає себе християнами, намагається нав'язати іншим особисті тривимірні концепції християнства. А це, як ви знаєте, не є справжнє християнство. Ісус, Будда та інші духовні вчителі прийшли на землю не для того, щоб засновувати якусь релігію. Вони прийшли, щоб допомогти зруйнувати тривимірний гіпноз, від якого людство страждало віками. Через вчення істини та справи любові діяли ці вчителі. Більшість людей ще не були готові до передових духовних принципів, яким навчали ці вчителі, тому просто зробили вчителя Богом, окремим, відокремленим від них. Робота цих ранніх майстрів засіяла колективну свідомість землі істиною, готуючи до сьогодення. Закони, уряд, форми поклоніння, охорона здоров'я, освіта тощо – це є справжні духовні ідеї, матеріальні інтерпретації божественної повноти, цілісності, гармонії тощо. Вони засновані на любові та єдності та підтримуються божественним законом. Але, як і все у матеріальному світі, були хибно інтерпретовані та почали проявлятися як дуальність, розділеність та безліч різноманітних сил. І те, що ми бачимо у світі в цей час, це процес пробудження людей до знання, бачення, бажання, роботи над досягненням і навіть вимоги до вищих рівнів усього для всіх, а не лише для обраних. Люди повертають собі силу та починають визнавати, що все життя воно є пов'язане далеко чи близько, незалежно від зовнішнього вигляду чи певної форми. Вони починають вірити у свою здатність приймати рішення самостійно та втрачають страх перед тими, хто продовжує стверджувати, що тільки вони мають владу, знання та панування над усім. Це є духовне сходження, з чим я вас і вітаю. Адже любов – це єдина реальність, просто тому, що єдине воно існує. Досягнення цього стану свідомості – це мета еволюційної подорожі кожної людини. Дозвольте процесу тривати. А я, Олександр, людина чудасія, щиро і сердечно дякую всім тим, хто знаходить час, можливості поділитись своїми роздумами, зворотнім зв'язком. Я безмежно вдячний тим щедрим Божим створінням, які діляться вашою щедрістю Бога через донати. Тому всім-всім добра, всім-всім натхнення на цьому шляху любові. Дозволяйте цьому процесу тривати. Благословення нині і завжди. З вами був Олександр. Діліться враженнями та коментарями.